Вітаю вас, браття і сестри, із закінченням першої седмиці. Так по-церковнослов'янськи називається перший тиждень. Сьогодні ми маємо суботу. І цим днем фактично завершується наш такий маленький подвиг, який ми несли цей тиждень, тому що багато людей в ці дні постувало без олії. Хтось навіть були дні, коли вживав навіть неварену їжу, сухоєдіння. І в суботу-неділю, як ми знаємо по церковному уставу, взагалі так строго постувати не можна. Тому ми кажемо, що і вітаємо вас, в принципі, з завершенням одної частинки цього подвигу, який буде тривати 7 тижнів до Світлого Христового Воскресіння. І от у зв'язку з цим я хотів би нагадати кожному з нас, в тому числі собі, про те, що піст – це тільки є засіб. Ми вже про це з вами говорили. Це не є ціль християнина. І для того, щоб ви це добре зрозуміли, я вам приведу приклад, який вже розповідав на цьому тижні нашим прихожанам в церкві. Дивіться, кожна господарка, вона знає, наприклад, їй треба пожарити бліни. Для того вона бере сковородку, да, щоб це зробити. От сковородка – це є піст. Такий будемо робити таку алегорію, такий символізм. А для того, щоб зробити бліни, нам треба, крім інгредієнтів, які ми маємо окремо зробити, потрібно цю змастити сковородку олією. Оця олія – це буде для нас наша молитва. До речі, в грецькій мові так і звучить «Кіріє елейсон», да? Помилуй, вилий єлей на мою рану, можна так сказати символічно. І ми теж змащуємо цю сковородочку олією. І тут, дивіться, от хтось постував, як я сказав, на олії. Це теж добре, це теж прекрасно. Ну, це так, як сковородка, скажімо, таких радянських часів, старенька сковородка, на якій теж можна спокійно нажарити блінчиків. А хтось без олії. Той, наприклад, має якусь Тефаль чи якийсь інший бренд, де не так пригорає, де набагато зручніше блінчики виходять. Хтось взагалі на сухоєдінні, да? Хтось там один день, може, навіть взагалі не їв, нічого не пив. А той взагалі має таку круту, є такі спеціальні для блінів, спеціальним таким тонким дном сковородочку взяв. Так само олії є різні. У нас сила молитви в кожного своя різна. Да? Можна взяти олію погану, олію кращу, на якій буде краще жаритись.
Так само наші інгредієнти, які будуть давати смак нашим блінчикам. Це наші добрі справи, це всі чесноти, це милостиня, це відвідування хворих, це розрада засмучених, коли ми просто утішимо навіть людину в своїй розмові. Да? Це все ці інгредієнти. Так, але це все тільки засоби. Тому що, ну добре, нажарили ми блінчики, вийшли в нас блінчики не обов'язково ж хороші, красиві там, да, на вигляд, смачні. Ну, а тепер уявимо, що у нас вони получилися. Смачні, гарні, стоять, але і це ще не кінець. Тобто навіть якщо ми це все зробимо, і це ще не ціль, для якої ми взагалі зараз постуємо стільки і молимо стільки, більше, ніж в звичний час, і робимо добрих справ. Ціль все-таки, щоб ці блінчики сподобалися господарка, яка от робить, і їй, і її сім'ї. Для нас це, звичайно, Господу Богу, да, щоб він виніс цю оцінку, що вони реально смачні. І от так, якби ми оці, коли блінчики вкушали, насолоджувались ними, да, що вони приносять нам задоволення, так повинні і ми, браті і сестри, виконати ціль, для якої це все є. А ціль – це, щоб ми стали такі, як Бог, щоб ми стали любов'ю, щоб ми зрозуміли, що Бог є любов, як каже псалмопівець, Бог є благий, вкусіть і побачте, який благий Бог. В 33-му псалмі він про це говорить. І щоб Бог став частинкою нас в нашому житті, в іншому псалмі він про це говорить, щоб Господь Бог, як каже апостол Павел, вже не я живу, а живе в мені Христос, щоб Бог дійсно став частиною нашого життя, а ми частиною Бога. Це, до речі, і символізує само слово причастя. Бог стає частиною нас, а ми беремо частинку Бога в своє життя. Тому, браті і сестри, саме це з'єднання з Богом в любові і є саме головне, і для чого Христос і помер. І от я цього вам бажаю, щоб воскреслу ту ніч пасхальну, коли ми будемо всі святкувати Воскресіння Христове, всі ми оцю головну мету, заради якої ми постуємо, молимось, робимо добрі справи, виконали, щоб ми стали частинкою Бога Воскресшого. І щоб Він наповнив наші серця тою радістю, яка не від цього світу, але радістю, яку Він дає у своїх нетварних енергіях, як ми називаємо це на мові богослов'я, тобто через ту благодать, з якою ми можемо прикасатись в цьому житті. Це через святу воду, через цілування ікон, да, і те ж саме причастя. Це все є Ті засоби, які допомагають виконати головну ціль християнина, а це, зокрема, ця ціль – це з'єднання з Богом або мовою богослов'я обоження. Це є головна ціль, взагалі, заради якого була створена церква наша православна Христом Спасителем, щоб люди, які в ній, вони всі обожились, тобто стали, як я вже вам сказав, частинкою Бога. Оцього я вам бажаю в цей день завершення першого тижня Великого посту. Не розслабляємось, ідемо далі і з Божою допомогою досягаємо того, що я сказав уже, що поставлено нам як задачу святими отцями нашої православної церкви. Хай Господь всіх нас в цьому діланні і в цій справі укріпить.